Чому все ж таки вирішили прийти до нас на навчання?
Я боролася з лишньою вагою, можливо, вісім десь років. Сиділа на якихось жахливих дієтах. Але ось коли я розсталася з хлопцем, у мене почалися жахливі ось переїдання, компульсивні, була жахлива булімія, ер пе пе. Я була залежна від солодкого. Я просто не знала, як цим справлятися. Але потім я почала якось більш формувати свій раціон, але все одно, що було не ідеально, тому що я не знала всього. І думала, ось мені вже двадцять чотири роки, чим я хочу займатися в цьому житті, потрібно ж якось майбутнє своє будувати. І ось я потрапила на вашу сторінку. Перший курс я купила по стретчингу, мені сподобалось, і потім я задумалась вже над тим, щоб купити курс по дієтології. Був Хеллоуін, я заходжу в Інстаграм, і тут я бачу, що у вас знижка на курс. Я думаю, це знак, просто потрібно купувати.
У який момент ви зрозуміли, що ось щось йде не так, що ось булімія – це вже зовсім ненормально, так?
Я один раз просто задумалась, тому що ось я йду в магазин, я купляю упаковку печива і просто зараз з'їдаю. Тобто упаковку, яку вистачає на три, на чотири рази, на дві, на три людини, я з'їдаю одна за один раз. Почали з'являтися лишні кілограми. Я дійшла до сімдесяти двох кілограмів, розмір L, але зараз вже я схудла вже на вісім кілограмів. У мене вже ближче до S. Я, до речі, раніше була дуже сильно залежна від вагів. Я кожен день важилась. Ну, це ер пе пе, так, я знаю. Це ваги кожен день, по декілька разів, а можливо, щось змінилось, але, звісно, нічого не змінилось.
Який був улюблений момент, можливо, у курсі, який що змінив вас?
Ой, момент улюблений був ка ве же у, ось білки, жири і вуглеводи. Ось у мене ще була така помилка, я завжди у програмі вираховувала просто кілораж.
М.
Білки, жири, вуглеводи я не враховувала, я не дивилась. Зараз я вже розумію, ось у мене залишилась вечеря, я вже дивлюсь, так, у мене не вистачає вуглеводів, не вистачає білків, а жирів уже все. І також практика, ой, мені дуже сподобалось, тому що нам давали завдання там скласти раціон, конструктор раціону. Я взяла двох дівчат з інстаграму, їм дуже сподобалось. Навіть мене відмітили в інстаграмі, мені це дуже сподобалось. Свій раціон повністю налагодила. Коли я налагодила раціон, звісно ж, залежність від солодкого зникла, тому що вже було все налагоджено, вже всі вітаміни організм отримав, і він не вимагав ось цих швидких вуглеводів. Ось раніше в магазин заходиш, не можу пройти повз полиць з солодким, а зараз просто спокійно, нема ніякої не переїдань. Ось у мене раніше було, я сідаю їсти, я маю з'їсти все, що я собі наклала в тарілку. Зараз вже такого нема. Ось я сідаю їсти повільно, і якщо я відчуваю, я не їлась, то я просто не доїдаю і все.
Чи йти на навчання, чи не йти? Ваші поради.
Я раджу йти. Саморозвиток – це дуже важливо. Є багато експертів, ось у яких там дипломи червоні, але вони не такі експерти, як ті, що ось прям поринули в цю справу. Я після курсу стала набагато впевненіше в собі.